Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні ділюся з вами своїм перевіреним не одним роком рецептом із своєї скарбнички – це оладки з яблуком. Дуже просто, з простих інгредієнтів, але виходить дуже і дуже смачно. Для приготування оладок буду використовувати наступні інгредієнти. 3 яблука середнього розміру, цукор 1 столова ложка, сода 1 чайна ложка, сіль трішки більше, ніж половина чайної ложки, борошно приблизно 200-300 грам, в будь-якому випадку будете дивитися по консистенції тіста. Яке це має бути тісто, далі також буде видно на фото, я вам додатково на цьому наголошу. Також у мене буде кисляк, якщо у вас немає кисляку, беріть спокійно собі кефір пів літра. Ванільний цукор один пакетик і одне куряче яйце. Все, як бачите, кількість інгредієнтів зовсім-зовсім невелика. Беремо ємність для замішування тіста і робимо основу для тіста. Для цього ми поміщуємо сюди всі інгредієнти, окрім яблука і борошна. Все розмістили, ви побачите, воно вже почне працювати. Це проявиться в тому, що будуть утворюватись такі бульбашки і утвориться з часом така ніби як шапка, знаєте. Значить, основа для тіста у нас готова. Ми беремо наші яблука, очищаємо їх від шкірки, прибираємо серединку і натираємо на середню терку. Натерли це все і тепер додаємо яблука до нашої основи тіста. Перемішуємо, перемішали, після чого, друзі, додаємо борошно. Повторюсь, борошно всипаєте частинами, дивитеся по консистенції тіста. Це, як ви бачите, основа тіста без борошна і ще без яблука, отака вона має бути, такою ніби шапкою вона утворилася. Тобто основа у нас вийшла доброю. Це яблуко, яке ми натерли на терку середнього розміру, також нічого складного. Це ми додали натерте яблуко до основи нашого тіста, перемішуємо, після чого ми вже почали всипати наше борошно частинами, також далі буде видно. Все. І перемішуємо тепер це все до однорідної консистенції. І на виході ми маємо ось таке гарне тісто. Тепер, друзі, звичайною ложкою попередньо розігріваємо пательню, туди вливаємо соняшникову олію і ложкою формуємо ось такі оладки. Обсмажуємо їх до золотавої шкоринки з одного і з іншого боку. І все, наші оладки готові. Знімаємо їх, хочете, можете покласти спочатку на паперовий рушник, можете цього не робити, але повірте, вони виходять просто неймовірно смачні. Ви не відчуваєте яблука. І напишіть в коментарях, як вам подобається консистенція самої цієї оладки, самого тіста. Мені вона дуже подобається. З варенням до чаю в прохолодний вечір – це саме те, що потрібно. Я впевнений, що вам цей рецепт сподобається. Дякую за те, що ви зі мною, друзі. Діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, ставте подобайку і до нових зустрічей.